Ошатне українське місто Нікополь із краєвидами на колишнє Каховське водосховище. Тепер до окупованого Енергодару рукою подати, і вже можна дійти пішки. Місцеві добре знають, з-за якого енергоблоку їх регулярно обстрілюють росіяни. Про кількість артилерійських атак красномовно свідчать зашиті фанерою вікна, балкони, вітрини, дахи та стіни будинків. Але Нікополь – місто незламних людей. За майже двадцять місяців люди тут навчились боротись і не здаватись.
Я тут народилася і живу, і виїжджати з цього міста не збираюся. У мене багато тварин, і нема куди їхати, і багато безпритульних, за якими я турбуюся, вони нікому не потрібні, вони всі просто загинуть.
Наталія Сокур до ветеринарної клініки «Добра ласка» привела одну із своїх підопічних Асю, собаці одинадцять років. Жінка прихистила тварину минулого року. В клініці їй надали допомогу у лікуванні та засобах обробки.
Це дуже велика допомога, тому що неможливо знайти ті кошти, щоб просто, ну, тварин держати просто в здоровому стані такому. І це дуже велика низький уклін за таку допомогу, бо це, це велике значення має для нас.
З перших днів повномасштабного вторгнення usava розпочала співпрацю із Нікопольською ветклінікою «Добра ласка».
Біля ста п'ятдесяти власників тварин, а тварини ще більше, це більше двохсот, отримали гуманітарну допомогу від usava. Це різна була гуманітарна, різноманітна гуманітарна допомога. Я ж кажу, це були і медикаменти, і засоби обробки, засоби обробки тварин, гуманітарні шовні матеріали.
За програмою «Usava» клініці передали і чіпи та вакцини. Частину отримали тварини, які мають власників, частину – чотирилапі з місцевого притулку «Шанс на життя». Тут нині мешкає близько трьохсот собак. Це і місцеві, і з Торецька, і Часового Яру, з Харківщини.
Ми дуже вдячні Усаві за те, що нам і кормами допомагала, і обробками для тварин допомагала, і чіпуванням допомагала, тому що значна частина моїх тварин виїхали до Польщі в програмі евакуації, ми евакуювали до Польщі і з чіпами від Усави. Чіпування і вакцинування від сказу. Нам дуже здешевило це процес евакуації за кордон наших тварин.
Наразі у Нікополі потребують різнобічної допомоги, каже Марія Дубинська, від програм стерилізації до вакцинації.
На зараз, за інформацією, яка є офіціальною, в Дніпропетровській області вже є три випадки сказу. От, у нас в місті з'явилися, наче почали з'являтися лиси, вже заходять в місто. Стерилізація, вакцинація від сказу – це те, що, ну, на мою думку, повинно бути в таких містах, прифронтових особливо, це, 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 це перша допомога, яка повинна бути.